Декілька областей України атакував окупант РФ 27 січня, зокрема Івано-Франківську, Київську, Черкаську, Сумську, Дніпропетровську. Уражено інфраструктурні об'єкти, багатоквартирні, приватні будинки. Попередньо без жертв. Про наслідки повідомляють військові адміністрації. За інформацією керівниці Івано-Франківської Світлани Онищук, ціллю стали об'єкти критичної інфраструктури. На Дніпропетровщині знищено 13 безпілотників. У Самарівському районі пошкоджена інфраструктура, сталася пожежа. У Дніпрі побиті три багатоповерхівки. В одній із них сталося займання, яке рятувальники загасили, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Сумщині ППО знищила 7 дронів агресора. На Черкащині також на місцях працюють оперативні служби. Минулого тижня по Україні окупант РФ запустив близько 1250 авіабомб, понад 750 дронів, понад 20 ракет різних типів.